Да, вот я живу на Троещине и рядышком наблюдаю прокуратуру, да, нашу. Как в частности, вы на нее ссылаетесь. Все прокуратура решает. Вы видели, какие там машины стоят возле прокуратуры? Ну, это, наверное, не жители домов соседних, а, скорее всего, прокуратурские машины.
От, <clears throat> коли я говорю про прокурора нинішнього, який працює, він працює, знаєте скільки? Ну, по-моєму, місяць-півтора. Значить, я вам більше скажу. Та прокуратура, яка була до цього, і прокурор Твердохліб, це негідник, корупціонер, якого ще я не знаю, як на нього земля його носить. Значить, я не знаю, де він час, немає часу мені його шукати. Поясню чому. Значить, ви бачили ремонт прокуратури? Мені на таких зустрічах задають питання: Анатолій, що це таке? І що ми зробили? Ми зробили запит.
Одна елка 150 евро стоит.
Да. Ми зробили запит на Генеральну прокуратуру Ярему. Одне прохання. Я написав: шановний Віталію Григоровичу, прошу надати мені документи, проект, кошторис, дозволи на реконструкцію прокуратури Деснянського району. Знаєте, зовсім недавно я відповідь отримав,
Хорош.
що, оказується, Деснянську прокуратуру ніхто нічого не ремонтував. Тому що, бачите, значить, і в кошторисі цього нема. Тепер виникає питання, за які гроші вони цю прокуратуру зробили, де кошторис і так далі, і так далі. Тому що, коли я говорю за негідника Твердохліба, хто знає, ти можете йому передати.
Я знаю.
Значить, я про це говорю, це він тоді був прокурором, і він бистренько змотався. Заступник його, Перепелиця, пішов теж з прокуратури. А знаєте, коли пішов? В декретний відпуск. Тому що його вигнали з прокуратури за його діла. Так він зараз в декретному відпуску знаходиться.
А, кстати, такое может быть. Если жена
Ну, є по закону, якщо жінка не може, може чоловік у декретному відпустці. Він же прокурор, він же знає. Значить, слідуючий крок.
Вона все
І що я зроблю? Раз я отримав відповідь, до речі, не за підписом Яреми, що є порушенням закону, він повинен давати на депутатський запит відповідь підписувати. Зараз ми будемо звертатися у СБУ, хай вони розберуться, чи був там ремонт, чи не був. Я вам більше скажу. На зустрічах, отам на мене була зустріч, мені люди говорять, що живе там якийсь працівник прокуратури, ну не знаю, чи працює, чи може прибирає, чи ще що. Так він розказує, що там одна двера, одні двері у кабінет коштують 4,5 тисячі доларів. Отак вони жирували за наші з вами гроші. От і все.